Оце 2 гектара землі і свій сад, жива ізгородь, озеро, ліс, свої там грядки, свій будинок. Я зрозумів, що завдяки цьому людина може стати повноцінною і самодостатньою і здоровою. А я повірив у цю казку і почав цю казку втілювати в своє життя. І зараз пройшло 20 років, і ця казка повністю реалізувалася в моєму житті. І завдяки цьому, що я з інваліда, по зору перша група в мене, я перетворився на творця. По радіо, як читали цю книгу, душа якби відкрилася. Тоді вперше почув весну, птахів, оцей спів, що все так обставини складались, можна сказати, як в казці. Природа сама вона не може, треба, щоб людина свідомо до неї зверталася. Перший крок від людини до природи, тоді природа вже віддає все, що вона може, і виконує своє призначення. Так воно є, що ця карма, що ми знищили природу, тепер, щоб якщо ми хочемо бути щасливими, здоровими, потрібно повернути цей рай на землю. Що тут, як ми прийшли, було пусте поле, колгоспи колись орали, а зараз вже тут сад, і гай, і ліс, що кожна людина посадить свій сад, то вся земля перетвориться в квітучий рай. Тому важливо, да, вірити в світле майбутнє і позитивний настрой, бо ці наші думки, вони формують майбутнє. Я сам якби коваль свого життя, свого щастя. І головне для людини бути щасливою. Треба починати з себе, починати світле, зрозуміти, що ти хочеш від життя, і починати в цьому напрямку діяти. Ця ідея, якби вона, на даний момент найміцніший образ, як стати щасливим і повноцінним, і самодостатнім. І завдяки цьому, що я з інваліда, по зору перша група в мене, я перетворився на творця. Мене надихнула, я повірив в це, вона силу мого духу якби свою жіночу енергію підняла, і я повірив в себе. Дома, де я знаю місцевість, виходить, я в уяві це все бачу, що я якби, люди навіть не розуміють, що я не бачу, і дрова сам рубаю, там і дерева садим, і вже перестав ждати, що хтось має зробити, я якби повірив в себе і почав сам пробувати. От сила духу і мрія людини, я оцей ставок бачив в уяві, і воно все, воно вже матеріалізувалося. Я побачив спочатку з будинком, от мріяв, зробив цей будинок, потім з ставком, потім ліс, природа, як познайомилися ми вже зі своєю дружиною. І, щоб я залишився з батьками, я був би інвалідом, в мене б навіть сім'ї не було б, дітей не було, бо мене жаліли батьки, бабуся, нічого не давали робити, якби, що ти не бачиш. А завдяки книгам я почав перетворюватись на творця. І завдяки цьому, от сила духу, я вірив в себе, я знав, що буде все добре. Всі наші діти, 5 народились вдома, ми двох самі, без лікарів. От даже мені завжди подобалось садити дерева, висаджували садок, люди Ну, цей образ життя, відійшли від природи, через то багато от хвороб, проблем. Я тут на землі, коли я почав будувати будинок, тоді я вже тільки, ну, усвідомив, що таке куб, що таке квадратні метри. Отож, я ж писати, там, малювати не бачу, я все в уяві. В уяві я уявляв, яка там має бути криша, які там вікна, де вікна, де садить дерева, де має бути озеро. І от я так, ну, придумав, уявив все, я так розказую, надо так, потім бачу, що все воно сходиться, що так врятувати планету. З 20 років, щоб кожна людина 20 років назад в Україні чи на планеті зробила, як я, то зараз вся земля вже перетворилася в, ну, квітучий сад. На землі не буде людей, які вірять в світле майбутнє, тоді стається перезавантаження, планетарна катастрофа. Там. І зараз я бачу, планета держиться завдяки дітям. Що діти до 9, там, до 12 років, вони вірять в світле майбутнє і вони випромінюють цю енергію, яка, ну, дає планеті, ну, умовно кажучи, що сонце світить завдяки дітям. Треба вірити в світле майбутнє і робити шаги ці, щоб якби врятувати землю, планету. А на землі будь добру.